Березень місяць, місто Борова. Вон бачите, скільки котиків. Ось дедушка один остався на вулиці і підкормлює всіх. Дедушка, скажіть, а багато ще тут людей лишилося, сусідів?
Тут нема.
Ну я поняв. Ну це ж самий край туди вже, до, до лінії фронту, тому я ще й питаю. Я... Ви не хочете виїжджати поки? Ви тут на самому краю села? Гучно.
А що ж це?
А ви один?
Один.
Один? І хазяйство, да, у вас?
Так, один хазяйство.
Курочки і котики, да?
Да.
Ну а як взагалі, дуже вам гучно тут вночі?
Та буває, да, де ж.
Буває? Ну не страшно, не хочете поки їхати?
Ні.
Чи нема куди?
А куди мені?
А у вас тут комунікації є, газ, світ, вода?
Ні.
А продукти?
Про, де, де проводять гуманітарку.
Костянтинівка, березень, двадцять п'ятий рік. Їж, їж, їж. Їж, зайка, їж. Не бійся, не бійся.
Куди я?
Да. Умничка, умничка, умничка. Ніхто тебе не кине. Зараз покажемо свіжий приліт, як виглядає зараз Донбас. Ось на що кацапи перетворюють Донбас. Шукаємо людину. Вже півгодини не можу поки знайти. Тому що так ось всі дома виглядають. Так от люди живуть. Причому живуть уже декілька місяців. Це ще зимовий приліт був. І ну, досить багато мешканців. Виїжджати люди не хочуть. Але немає нічого. Ні світла немає, ні води немає, ні опалення немає. Під'їздом ми заберемо.
Я товарища возьму, а то, не дай бог, сдрыснет.
О, що ж не сказав, ми переноску взяли.
А у нас есть вот, вот это, вот это, вот это и вот это.
А, є? Добре. Ага. Ага.
Сейчас я ее засуну, чтобы она не удрала. Подержите, пожалуйста.
Саш.
Закрывать. Вот, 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 вот.
Скажіть, будь ласка, сьогодні ми знаходимося в місті Константинівка, сьогодні березень місяць, ви евакуйовуєтесь, але вже цей квартал, де ви мешкаєте, повністю майже зруйнований.
Да.
Чому саме зараз вирішили виїжджати?
Ну, потому что меня заставляет дочь уезжать.
А так би, якщо б не дочка б не виїжджали б?
Ну, дело в том, что я еду к ней, я сажусь-то ей на шею.
Ну, а як в таких умовах мешкати?
Не знаю, пробую.
Немає, немає комунікацій ніяких, і он артилерія працює і зараз.
Не, ну почему? Все есть, свет есть, вода есть.
Ну, ми бачимо. <laughs>
Не, ну вы ж видите, кто, у кого есть возможность, куда ехать, едут, а у кого нет, сами видели, все сидят дома.
А багато ще мешканців, сусідів у вас тут лишається?
Да нет, не очень много, но есть еще.
А безпекова ситуація в місті? Ну, ми зараз чуємо, що артилерія працює, і авіація працює по Константинівці. Така ситуація, вона стабільна останнім часом?
Да, да.
Стабільна, да? Ну, а як взагалі нервова система ваша витримує поки?
Ну пока да.
Поки да, да? <laughs> Я зрозумів. Добре, тоді ми їдемо в Харків до транзитного центру, ви там отримаєте допомогу і потім ми вас до дочки відвеземо.
Хорошо, договорились.
Все, поїхали.